Нас привозять в Горлівку. Ми не знаємо, що буде далі. І зупиняється автозак біля... Ну, вже як ми тоді дізналися, це був дисциплінарний ізолятор. Це були приміщення камерного типу. І там нас вже зустрічали з такими палками гумовими, якщо по номенклатурі брати, 73 см в довжину. Ось, зі спецзасобами, там, з трубами тими самими пластмасовими. І коли вже перші пішли, там же ж дві камери в автозакі. І спочатку першу камеру виводили, а потім, а ми в другій сиділи. Знаєте, очікування смерті гірше самої смерті. Оце ти коли сидиш, воно психологічно на тебе тисне, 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 тисне. Ти вже сидиш, тремтиш і не знаєш, що думати, як це пережити і все таке інше. От. І коли вже перші пішли, там вже крики почались, там хлопці вбили, думаєш, блін, тут не хочеться, не хочеться, дуже не хочеться. Але коли вже черга дійшла до мене, спочатку нас поставили на розтяжку, прямо на капоті того газона. Так от, одна рука на одну фару, друга на другу, а ноги врозь. І почалось саме цікаве, почали бити. Було там одразу дві людини, з одного боку, з іншого. От. І якось так склалось, що мені чомусь навіть не хотілося кричати. А у них це якось підігрівало дуже інтерес.